Чи дійсно ви готові вступити в шлюб, бажаючи цього всім серцем?
Так.
Так.
Ярослав та Тетяна офіційно одружилися напередодні. першого лютого вирішили зробити цю подію більш урочистою. Відбулася така виїзна церемонія одруження в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Тут Ярослав упродовж двох місяців проходить реабілітацію. Півроку тому на Запорізькому напрямку отримав важку травму і зараз пересувається на кріслі колісному.
І ось цей невеличкий е, мій вклад, наш вклад як громади, як відділу, є ось тою невеличкою каплею, яка хоча б чуть-чуть зможе висловити ту нашу вдячність всім захисникам і захисницям в образі Ярослава і Тетяни. Реєстрація шлюбу проведена була напередодні офіційна, де наречені свої проставили підписи, дали згоду. Сьогодні за їх проханням і на прохання колективу закладу ми здійснили ось таку невеличку виїзну церемонію.
Для закладу таке одруження стало першим, тож привітати молодят прийшов і колектив госпіталю.
Бажаємо вам пройти цей шлях. Він у вас не самий простий, на жаль, випав, але ви його пройдете, тому що ви готові до цього. І ви пройдете його разом, поруч, плече до плеча, рука в руці.
Рідні наречених не змогли приїхати, аби розділити з ними дану подію. Проживають за сотні кілометрів, дехто за кордоном. Але вітань було багато, доєднались і пацієнти.
Вітаємо ще з- ось всі ми, дивіться, це від нас від всіх, ми вас поздравляємо, щиро дякуємо за невеличке свято, що ви нам влаштували. Я говорю, дай Бог вам щастя, здоров'я, я говорю, безкінечного подружнього життя. Хай все у вас буде в мирі і злагоді. І головне, мирного неба вам над головою і нам всім.
Познайомилася пара у дві тисячі двадцять першому році в соціальній мережі. Тетяна родом з Одеси, а Ярослав із Сумщини. Через півроку спілкування онлайн вони вперше побачилися наживо. Для цього необхідно було подолати близько восьми сотень кілометрів.
Ми спочатку спілкувалися, як познайомилися, ми спілкувалися. От і коли вже ми побачилися перший раз, от тоді вже якось більше була, ніж вже симпатія. Ну і отак от я каталась туди, їхала до нього, потім обратно додому, і потім вже в двадцять другому році під час війни я вже переїхала на, на зовсім до нього.
Зробити пропозицію Ярослав хотів ще до повномасштабного вторгнення, але став на захист країни. Коли ж його кохана знову опинилася поруч, вирішив втілити задумане.
До початку повномасштабного вторгнення я хотів зробити пропозицію, ну потім почалось повномасштабне, я пішов служити. І трошки не вийшло, там не відпустили у відпустку. Ще хотів тоді розписатись, ну, не відпустили. І так вийшло, що зараз Є момент. І
Не так, звісно, звісно, хотілося, ну і так теж радісно. А ми вже сім місяців, оце, ну, тут уже ми на даний час два місяці в реабілітації, а так ми каталися, пів України об'їздили вже. От я постійно біля нього.
Великих планів на майбутнє молодята поки не будують. Хочуть, аби Ярослав одужав і до нього повернулись втрачені функції. Підтримка дружини, яка тепер постійно буде поруч, медики сподіваються, цей процес пришвидшить. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.